Привіт, фахівці! Сьогодні показую вам долото плуга Lemken. В наявності 5 видів, всі з наплавкою. І приступимо. Це долото під артикулом 336 41 51. Так виглядає. Така в нього товщина. І така наплавка. Наступне долото такий самий артикул. Ось така в нього товщина. Так виглядає з цієї сторони. І ось така наплавка. Це інше долото. Ось така в нього товщина і наплавка. Ось іде брендове долото Єврозапа. Така в нього наплавка, така товщина. Воно йде трохи дорожче. І найдорожче іменитий бренд IQ Parts. Ось така в нього наплавка. Ось така товщина. Воно, до речі, найтонше. І так виглядає його зовнішня сторона. Всі долота є в наявності. Для замовлення телефонуйте по телефону.